От, платіжка за ЖЕК 715 гривенників. 715 гривенників і 38 копійок.
67-річний Леонід Дерев'янко мешкає в однокімнатній квартирі модульного будинку на вулиці Дрозда в Чернігові. Чоловік показує нам платіжку. 715 гривень щомісяця він сплачує ЖЕКу-13 за благоустрій території. І це лише за однушку. Мешканці двокімнатних модулів платять ще більше – понад 900 гривень щомісяця. Та попри регулярні платежі замість доглянутої території люди бачать зовсім інше – трава по коліно, будівельне сміття і повна байдужість комунальників.
В прошлому году косили траву один раз, а в цьому році немає ще.
Мешканці модульного містечка розповідають, що раз на тиждень сюди приходить прибиральниця з ЖЕКу-13. Вона підмітає територію навколо будинків і прибирає на ганках. На цьому її обов'язки завершуються. Всередину модульних будиночків вона не заходить. Прибирання коридорів мешканці змушені здійснювати власними силами.
Одна жінка таку вбирає вівторок. Ну, вона підметає, вона не косить. А можуть покосити, там приїхати раз у 2 місяці. А ви ж тепер бачите, он яке позаросше все. І ніхто нічого не думає.
В дворі вбирає, у нас є ще уборщиця, яка вбирає раз в тиждень. Ну і ми стараємося не гидати, не кидати нічого, не, це, друг за дружкою дивимося. Ну, ви знаєте, вона раз в тиждень прибирає, то я думаю, вона довольна. Ми довольні тим, що ми не гидимо багато. Ми дуже стараємося, щоб все було чисто.
Отож, мешканці модульного містечка самотужки дбають про благоустрій території. Власними силами висаджують квіти, доглядають за клумбами та підтримують порядок біля будинків.
Квіти висадили самі, самі копали, самі старались.
Мешканці цього модульного містечка неодноразово звертались за поясненнями до представників ЖЕКу-13. Утім, на свої запитання стосовно відсутності належного благоустрою прибудинкової території отримували наступну відповідь.
Не нравиться, не живіть.
Редакція «Cheline» звернулась до представників ЖЕКу-13 із проханням пояснити, які саме послуги надаються мешканцям модульного містечка на вулиці Дрозда та чим обґрунтована щомісячна вартість у понад 700 гривень. Оператор гарячої лінії підприємства порадила нам звернутись до юридичного відділу.
Ну, давайте я вам дам зараз номер телефону юриста.
У юридичному відділі від коментарів телефоном відмовилися і порекомендували надіслати офіційний інформаційний запит.
Ви, будь ласка, звернення напишіть, ми вам дамо відповідь. Я ж по телефону такі відповіді не даю.
Журналісти «Cheline» вже направили відповідний запит на адресу комунального підприємства ЖЕК-13 Чернігівської міської ради. А про те, якою буде відповідь, повідомимо в наступних матеріалах.